Слово має Євген Тарадей, кум Максима.
Багато що сказали доброго, хорошого. Ми всі його любили, всі його будемо любити. Він любив нас, кожного по-своєму, кожного по-різному. Мене любив як кума, хоча не хотів називати кумом. Мого синочка він називав синочком. Я його синочка називаю своїм синочком. Дуже, дуже любимо його. Дуже любимо Аню. Святослава Максимовича, який десь гуляє, поки ми тут. Його любила теща. Казала, ти мій найкращий зять, єдиний найкращий коханий зять. Ми завжди будемо його пам'ятати таким, яким він був. Слава Україні!